Так, все, я пішов до своєї кімнати, бо мені надоїло в тубзику сидіти. Ще й без планшета. Мам, я доверху. Та добре, йди. Угу, добре, до побачення. Приходьте завтра. До мене записалась дівчинка на фортепіано. Та, то добре. Але завтра тобі буде треба піти з ними погуляти. А на яку там годинку? Ну, десь після сніданку підеш з ними. І ще я заказала на подарок пуделя такого за 300 баксів. Маленьку, він хотів якусь козу, Адельку, але я ніяких козів, ну, не хочу в хаті. Я йому заказала песика, він хотів звірушку вже. І ще я йому заказала декорації такі класні. Там є, типа, на Хеллоуін, але то в такому стилі супергеройському. Заказала ще аніматорів з Леді Баг і Суперкота, бо він хотів якихось таких. Я заказала їх вже. Там багато файних відзивів. Ну то добре. А скільки вийшло? Та десь 100 доларів, я не знаю, скільки там вийшло. Ну, добре. Ну, тоді я буду зараз далі працювати, бо завтра буде нормальний тяжкий день. Мене щось нині на сон клоне. Добре, я далі буду листати, може, ще щось прикольне навіть на день народження, бо він хотів дуже класне. І це кінець влогу, другий влог буде завтра.